Громадська організація «За Чернігів» продовжує допомагати чернігівцям. Все нові і нові категорії мешканців нашого міста можуть отримати допомогу від громадської організації. Відтепер не лише діти війни та ветерани можуть звернутися до наших приймалень.
Мы начали помогать еще 9 мая. Это были дети войны и ветераны. Но теперь мы видим, что в нашей помощи нуждаются еще больше, большие слои населения. Именно поэтому мы расширяем и продолжаем помогать как инвалидам первой, так и второй группы.
У громадських приймальнях організації «За Чернігів» завжди людно. Чернігівці радо відгукнулися на розширений масштаб співпраці із активістами організації.
Я ликвидатор и инвалид второй группы. Это не лишнее в нашей семье. Так что спасибо Савченко.
Я сама тоже инвалид, тоже получила пакет и очень благодарна, что в нашем городе есть такие люди, которые помогают и делают очень хорошее дело.
Вже більше 35 тисяч чернігівців отримали продуктові набори від громадської організації «За Чернігів». Але наша допомога носить не лише матеріальний характер. Робота організації ґрунтується на комплексному та системному підході. Тому, окрім продуктів, чернігівці щоденно, окрім вихідних, можуть отримати безкоштовну юридичну допомогу за адресами Любецька, 11, Войкова, 13 та Рокосовського, 51.